До мешканця однієї з ужгородських п'ятиповерхівок Сергія Анатолійовича завітали газовики, які проводять щорічну перевірку. Чоловік до такого візиту ставиться схвально, адже розуміє, що за системою треба доглядати. Він сам був свідком того, як через зношеність прокладки в їхньому будинку відбувся витік газу.
У нас, наприклад, на нашому домі було на підводі в дом. Я особисто дзвонив у газову службу, і сусіди дзвонили. Як виходити з дому, було чути запах, особливо якщо вітер подував. Приходили, раз приїхали, нічого нема. Другий раз приїхали, нічого нема. Третій раз приїхали з пристроєм, підняли туди до крана, до цих, де муфти є. Так було. Прийшлося їм прокладку поміняти, зажати, коротше.
Сергій Анатолійович завжди сам дбає про свою безпеку і постійно перевіряє надійність газових кранів на кухні.
Як плиту, так і ну, до колонки під, підвод більш надійний або постійний, тому що там труба. І зажати більш, я би сказати, надійно. Я так рахую. А от плита, особливо тоді, коли я перекриваю кран, обов'язково я перепровіряю.
Утім, таких свідомих громадян, як пан Сергій, можна порахувати на пальцях. Деякі мешканці міста, за словами газовиків, можуть самі втручатися в роботу газових мереж. Через це трапляються нещасні випадки, як от у квітні цього року в Ужгороді, коли від отруєння чадним газом загинуло молоде подружжя.
Був один випадок у нас на початку року на декабристів, що спричинило загибель людей із-за того, що не було вентиляційного каналу. Він був, верніше, він був, але він був закладений. Є, що люди вставляють в ці вентиляційні канали витяжки кухонні, відвод з витяжки прямо в вентиляційний канал. Вентиляційний канал має бути чистий для того, щоб він постійно був діючий. Його не закладати, не заліпляти, нічого не треба з ним робити.
Нерідко під час перевірок спеціалісти виявляють самовільно встановлені газові прилади, котрі можуть призвести до трагедії. Минулого року в Ужгороді та прилеглому районі газовики знайшли понад тисячу колонок, бойлерів та подібних пристроїв без належних документів. Проблема полягає в тому, що штрафів за це не передбачено.
Штрафних санкцій, в принципі, як такових у нас немає. До власника квартири, який самовільно встановив газове обладнання, попадаємо ми на адресу, ми зобов'язані відключити механічним шляхом, тобто сваркою, від'єднати від мережі, <clears throat> від газової мережі цей газовий прилад незаконно встановлений. Даємо людині термін, якщо людина має бажання, звертається в газове господарство в єдине вікно і реєструє газовий прилад.
Загалом стан внутрішньобудинкових систем газопостачання спеціалісти оцінюють як задовільний. Утім, під час перевірок газовики нерідко виявляють обладнання, встановлене самовільно чи з порушенням правил, витоки газу, непрочищені димові та вентиляційні канали тощо.